Тільки що до нас прийшов працівник і дав нам два перших листа.
А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до Клуба Рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Попросив Іру, кажу: Іра, давай відкриємо, кажу, разом на камеру, то що це перше письмо, я так розумію, це або підтвердження, а може це карта синя, так що давайте разом будемо дивитися. Ого, ого, тут писанини. І все на норвежському, да? А, ні, є на нашому. Бачите, навіть переклад є. Тобто панікувати не потрібно. Є на норвежському, є на цьому. Давайте ми подивимося, що це у нас таке. Так, ану. Директорат справах іноземців дав позитивну відповідь на вашу заяву, і ви отримали колективний захист Норвегії. Ура! Ми цього чекали. Інформація про ваші права та обов'язки представлена в цьому листі. Так, підготував фільм, який пояснює інформацію в цьому листі. Ага, по QR-коду ми можемо подивитися фільм.
Директорат у справах іноземців дав позитивну відповідь на вашу заявку, і ви отримали колективний захист у Норвегії. Основою для вашого дозволу є ситуація масової втечі з України, що дає підстави для колективного захисту. Надання колективного захисту означає, що вашу заявку було розглянуто не в індивідуальному, а у груповому порядку. Колективний захист надається громадянам України та особам, що мають захист в Україні.
Захист поширюється також на близьких членів родини осіб, які отримали колективний захист. Близькі члени родини – це чоловік, дружина, діти та інші родичі, що проживали разом з особою або особами, які отримали колективний захист. Ви маєте як права, так і обов'язки. Важливо, щоб ви знали про ваші права та обов'язки. Усі права та обов'язки представлені у листі від Директорату у справах іноземців. Ваш дозвіл на проживання у Норвегії діє протягом року. Ви можете поновити або продовжити дію вашого дозволу. Порядок колективного захисту буде припинено, якщо в Україні буде знову безпечно. Дозвіл на проживання, який ви отримали, буде дійсний до закінчення терміну його дії, навіть якщо порядок колективного захисту буде скасовано. Ви можете виїжджати та в'їжджати в Норвегію, але вам потрібно буде мати документ, який надає право на легальний перетин кордону. Ви не можете перебувати за межами Норвегії більше 6 місяців протягом року. Якщо ви занадто довго перебуваєте за межами Норвегії, ви можете втратити дозвіл на проживання. Ваш дозвіл не дає підстав для отримання дозволу на постійне проживання. Ви маєте право працювати і вам запропонують пройти курси норвезької мови. Якщо вам від 18 до 55 років, ви можете взяти участь у ознайомлювальній програмі. Це дає вам знання про трудове життя в Норвегії. Також вам запропонують пройти курси норвезької мови. Вам виплатять фінансову допомогу за участь у програмі «Зарплату». Ми очікуємо, що ви ознайомитеся з норвезькими законами. Якщо ви не дотримуєтесь законів у Норвегії, то можете втратити дозвіл на проживання, бути депортовані та повернені назад до вашої країни. Дозвіл на проживання у Норвегії вам надано виходячи з того, що ви надали нам правдиву інформацію щодо вашої особи та подій, які ви пережили. Якщо директорат у справах іноземців отримає відомості про те, що ви надали неправдиву інформацію щодо вашої особи або подій, які ви пережили, то ви можете втратити дозвіл на проживання.
Ви отримаєте посвідку на проживання. Посвідка є документом, який підтверджує, що ви маєте право на проживання у Норвегії. Посвідка на проживання буде надіслана поштою. Важливо, щоб ваше ім'я було видно на поштовій скриньці, щоб ви могли отримувати листи, які ми вам надсилаємо. Якщо ви переїдете до того, як ви отримаєте посвідку на проживання, то вам потрібно повідомити поліцію про вашу нову адресу. Проїзний документ для подорожі до інших країн. Особам, які отримали колективний захист, не видається проїзний документ. Якщо ви є громадянином України і вам потрібен проїзний документ, вам потрібно звернутися до українського посольства. Якщо ви отримали статус біженця в Україні, вам потрібно звернутися до українського посольства для того, щоб отримати проїзний документ для біженців. Якщо ви не являєтесь громадянином України і у вас немає статусу біженця в Україні, то вам потрібно звернутися до посольства вашої країни для того, щоб отримати проїзний документ. Особистий номер. Усі особи, які проживають у Норвегії, мають особистий номер. Ваш особистий номер унікальний і використовується усіма норвезькими органами влади. Ви отримаєте листа поштою від норвезьких органів влади, у листі буде вказано ваш особистий номер. Вас переведуть з притулку до одного з муніципалітетів. Ви отримали дозвіл на проживання, це означає, що ви можете отримати пропозицію про поселення з державною допомогою. Рішення про те, в якому муніципалітеті ви будете проживати, приймається директоратом з інтеграції та культурно-етнічної різноманітності. Іноді виділення муніципалітету займає тривалий час. Ви також можете знайти житло самостійно, це називається самопоселення. Більше інформації про поселення та самопоселення можна знайти на веб-сторінці imdi.no. Ви можете повернутися до вашої країни. Деякі особи, що отримують дозвіл на проживання у Норвегії, все ж бажають повернутися до своєї країни. Якщо ви бажаєте повернутися до вашої країни, то ви можете подати заявку на надання фінансової підтримки для подорожі додому. Навіть якщо вами була подана заявка, то немає гарантії того, що вашу заявку буде задовільнено. Більш докладну інформацію про порядок повернення у свою країну ви можете знайти на сайті udi.no.
Ви можете ознайомитись з документами у вашій справі. Ви отримали копію рішення щодо вашої заявки. Це найважливіший документ у вашій справі. Якщо ви хочете ознайомитись з іншими документами у вашій справі, ви маєте заповнити форму на сайті udi.no. Для тих, хто подав заявку про звернення за захистом для себе та своїх дітей. Ваша дитина також отримала колективний захист і має такі ж права та обов'язки, як і ви. Дитина має право на шкільну освіту або місце у дитячому садку. Ваша сім'я також може отримати колективний захист. Якщо ви маєте чоловіка, дружину чи дітей, постанова про колективний захист поширюється і на них. Близькі члени родини, що проживали разом з вами в Україні, також відповідають критеріям щодо отримання колективного захисту. Якщо ви маєте членів сім'ї, на яких не поширюється постанова про надання колективного захисту, вони можуть подати заявку на воз'єднання сім'ї з вами. Існують строки подання заявки на воз'єднання сім'ї. Дуже важливо, щоб члени вашої сім'ї подали заявку до закінчення строку. Більш докладна інформація щодо строку подання заявки знаходиться на сайті udi.no. Пропонуємо підсумок інформації, яку ви отримали у цьому фільмі. Ви отримали дозвіл на проживання строком на 1 рік. Ви маєте право на працевлаштування у Норвегії та навчання норвезької мови. Колективний захист поширюється на ваших чоловіка, дружину та дітей. Захист поширюється також на інших близьких членів родини, які проживали з вами. Вас буде поселено в одному з муніципалітетів. Ви також можете знайти власне житло. Ви можете переглянути фільм декілька разів і ви можете знайти більше інформації на цьому сайті udi.no. Хай вам щастить!
Дозвіл на проживання строком на 1 рік. Дозвіл на проживання надано на основі розгляду справи в груповому порядку. Якщо ви подали заяву про звернення з захистом в індивідуальному порядку, відкладається розгляд вашого на той час, поки діє колективний захист. Тут все зрозуміло. Коротше, ви саме ключове слово ви почули. Точніше, ключову відповідь ви почули. О, а тепер саме головне. Ви маєте такі права. Це ми маємо права в Норвегії. Ви маєте право на це працевлаштування в Норвегії згідно з параграфу 60 закону про еміграцію, частина 3. Для осіб молодше 18 років існують обмеження в праві на працевлаштування. Ви маєте право на в'їзд та виїзд з країни, але ви повинні мати проїзний документ.
Параграфу 60 Закону про міграцію, частина 3 літери С. Я так розумію, це документ або синя карта, або наш паспорт. Ви зберігаєте ваш український паспорт, поки перебуваєте в Норвегії. Якщо вам потрібен новий паспорт, ви маєте звернутися до посольства України в Норвегії. Ви можете продовжити ваш дозвіл на проживання після його закінчення, якщо потреба в колективному захисті на той момент не відпаде. Ваш дозвіл на проживання надає вашим близьким членам родини право подавати клопотання про в'їзд до Норвегії. Воз'єднання сім'ї. Більш детальна інформація на сайті такому-то, такому-то. Ну, що я можу сказати вам? Основну інформацію ми почули, ми цього листа чекали. Добре, що є позитивна відповідь. Так що ми тепер в Норвегії. Щось хочеш сказати?
Ні, поки що нічого.
Нічого не хочеш сказати? Ну відкрий свій лист. Бо це я сказав, чекай за себе. Так, що у нас?
Отримати позитивну відповіді, вашу заяву отримав колективний захист встановлено.
Позитивна відповідь теж віри. Так. Ну і по суті, що там у нас? Ті самі права, да? Я думаю, що права вони не міняються.
Ви маєте право на працевлаштування.
Працевлаштування осіб. Ага, то саме. Ну все, вітаю. Все, ми цього чекали, ми це отримали.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.